Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 4 вересня 2023 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я хочу сьогодні започаткувати таку рубрику з філіжанкою кави. Я думаю, що вам буде цікаво, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте свої подобайки, робіть репости. Ну, зрозуміло, вітається ваша фінансова допомога нашому каналу, тому що, бачите, ми зараз знаходимося нашою знімальною групою в відрядженні, будемо це робити системно. Ну і ще сьогодні я ще знаходжуся в Одесі. Я якраз хочу з філіжанкою кави сьогодні відповідати на ті питання, які ви задавали нам на нашому каналі. І якраз давайте будемо розпочинати з першого питання. Питання те, яке якраз стосується події у Дніпрі і зупинка автомобіля якраз людини, яка була за показами поліцейських на підпитку. І якраз оцю давайте розберемо подію, як вона відбувалася, і взагалі ми зможемо з вами оцінити ту реформу, яка була започаткована ще у 2015 році, і перехід на патрульну поліцію замість ДАІ. Обставини справи такі, що була машина зупинна, яка скоїла правопорушення. Коли поліцейські підійшли до водія, вони побачили, що він був за їх підозрою вживав алкогольні напої, і з ними почалася з цього водія суперечка. Ну і коли водій наніс тілесні ушкодження як патрульній, яка була якраз в цьому екіпажі, то інший патрульний застосував зброю і фактично вбив цю людину. Як можна трактувати, і вже відбулося засідання суду, коли справа була внесена в ЄРДР, відомості щодо загибелі людини. Суд прийняв рішення і взяв поліціянта Під домашній арешт. Але це 115 стаття, якраз вона регламентує умисне вбивство. І, ви знаєте, з репортажів наших журналістів було видно, що підтримати свого колегу прийшли багато поліцейських, якраз вони забезпечили громадський порядок, але неоднозначна думка в нас, в нашому суспільстві, тому що ви бачили і ці кадри в інтернеті, і розбите лице поліціянки, і зрозуміло, що є свідчення дружини загиблого. Як можна оцінити подію цю не тільки з точки зору права, але і громадської думки? Як на мене, то я вважаю, що це було перевищення якраз щодо застосування зброї та якраз поліціянт, він скоїв постріли в людину, яка була без зброї, але вела себе агресивно. І, до речі, з цього приводу хочу зазначити, що декілька разів подавалися до Верховної Ради законопроекти, які зобов'язували внести якраз прийняти закон щодо електрошокерів і інших засобів, які б давали можливість не застосовувати вогнепальну зброю, а якраз приймати рішення щодо затримання особи, яка навіть зі зброєю. Але в цьому випадку я гадаю, що було перевищення якраз того, що цей поліціянт міг якраз затримати цю особу без застосування зброї. І з цього приводу я думаю, що суд буде приймати рішення щодо засудження цієї особи якраз за статтею «Умисне вбивство». Переходимо до другого питання. Я з філіжанкою кави хочу Вам далі доповісти. Є питання дуже цікаве, і бурлить весь інтернет. І мова йде про те, що уряд Польщі заявив начебто про депортацію осіб, які без належних документів перетнули кордон України і тим самим, не маючи явних і правових документів щодо виїзду за кордон, і за підробними документами, там, за довідками лікарів, начебто є різні варіації. І в цьому випадку уряд Польщі дає згоду щодо депортації цих осіб. Хочу повідомити, що правова оцінка цього питання знаходиться в площині того, що хто несе відповідальність і чи має уряд Польщі цих людей депортувати. По-перше, згідно міжнародного права, якщо людина знаходиться на території і в'їхала згідно своїх закордонних документів, паспорт чи інші документи, які, наприклад, паспорт моряка, то в даному випадку люди ці знаходяться в Польщі і вже отримали статус захищених осіб. І в цьому випадку несе відповідальність українська сторона, а не уряд Польщі. І уряд Польщі, я гадаю, що не буде приймати такого рішення щодо депортації цих осіб. По-перше, якщо відкривається кримінальне провадження і буде визнано, що людина виїхала за кордон безпідставно на підробних документах, тільки в цьому випадку може бути проти цієї особи порушено питання щодо не депортації, а питання екстрадиції. А це інша мова, коли є кримінальне провадження. І якщо брати за умови те, що це буде всі особи підлягають перевірці, такого не буде, тільки за запитом України щодо екстрадиції. І я вважаю, що це питання якраз воно турбує багатьох людей. Дійсно, є люди, які бояться йти до лав Збройних сил України, брати зброю в руки. Мало того, в мене були ті кейси, де я розглядав питання щодо осіб, які писали заяви, що вони є за релігійними ознаками не можуть брати зброю в руки, але вони підпадають під мобілізацію, і таких людей відправляють до тилових частин. А зараз якраз і я хочу в цьому питанні трошки його розширити. Йде мова про мобілізацію і осіб, які підлягають мобілізації, і законом це буде передбачено. Поданий законопроект про те, що ті особи, які досягли 30-літнього віку, вони отримують другу освіту. В цьому випадку вони також будуть підлягати мобілізації. Тобто питання щодо повернення осіб зрозуміло, і питання мобілізації ми будемо його розглядати з вами, я думаю, що не один раз. Переходимо до третього питання. Ви знаєте, сьогодні якраз 4 вересня був відкритий реєстр НАЗК щодо осіб, які скоїли корупційні правопорушення. А це ті особи, які вже давно повинні бути легалізовані, і громадськість повинна була отримати доступ до цього реєстру. І от нарешті цей реєстр відкритий, це наше свято, свято всіх антикорупціонерів. Я також вас вітаю, ті, хто приєднався до нашого антикорупційного руху. Я думаю, що ви якраз будете підтримувати. У нас також наш сайт, який діє, і далі ми будемо його наповнювати, stopantikor.info. Але реєстр НАЗК – це державний орган НАЗК, який вже в рамках реформи по боротьбі з корупцією разом з НАБУ, з САП був створений. І цей орган якраз проводить дослідження щодо і вносить, до речі, в цей реєстр дані про цих корупціонерів. Ви можете зайти на цей реєстр, можете якраз натиснути, там є пошук і є окремі графи, де ви можете знайти і по прізвищу, навіть по статтям. Є ті особи, які скоїли правопорушення щодо декларування, і це, до речі, питання якраз також є слушним, тому що то його закривають, то його відкривають, то Верховна Рада знову намагається його прикрити. Але, знаєте, питання щодо цього реєстру – це дійсно прорив уже в нашій українській антикорупційній боротьбі. Я гадаю, що це мається на увазі день народження явного антикорупційного руху. І я вас всіх з цим вітаю. Я думаю, що ви будете задоволені, тому що люди і наша громадськість бажає бачити цих корупціонерів, дивитися їх, що вони скоїли. Ну і я гадаю, що ми з вами будемо продовжувати далі цей рух. Є четверте питання, переходимо до нього. Якраз я хочу зазначити, що я в минулій своїй передачі повідомляв про діяльність мера міста Геннадія Труханова. Зараз розглядається справа в Вищому антикорупційному суді. Я нагадаю, що Одеський апеляційний суд розглядав цю справу і виправдали Труханова, але якраз в рамках, вірніше, Одеський міський суд, а вже в рамках того, що Вищий антикорупційний суд, як апеляційна інстанція, забрала цю справу до свого провадження, відмінила цей вирок і почала розглядати справу в зворотньому порядку. Я хочу якраз повідомити, що Труханов є одним із тих, хто приймав участь у розподілі грошей, отриманих від продажу землі, яка належала заводу «Краян», і це була комунальна власність. Ну і фігурувала сума 92 мільйона, але, ви знаєте, я хочу повідомити про те, що це не тільки ці оборудки. Сам Труханов є афілійованою особою до також будівельної компанії, і він займався питаннями не тільки щодо розподілу якраз цих незаконно отриманих грошей від продажу землі, а також і в інших оборудках, пов'язаних з забудовою міської інфраструктури. Нинішня справа у ВАКСі може стати не лише спробою розслідувань чи інші дії конкретних чиновників, але й з'ясувати правду про одеську забудову як на справді розподіляється цей ринок, яку роль відіграє міська влада. Ну і ви знаєте, я якраз і зазначаю, що сам Труханов – це олицетворіння якраз корупційних діянь в місті, тому що місто Одеса є одним із тих, яке знаходиться під контролем громадськості. Тут багато людей, які хочуть отримати свою нерухомість. І питання щодо розподілу землі під будівництво – це є одне із якраз питань, де ми будемо його і в подальшому досліджувати. Тому наше розслідування триває. І давайте сьогодні на останнє питання відповім. Воно також хвилює дуже наших глядачів. Я сьогодні, користуючись можливістю, запрошую вас, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал, надавайте нам свою допомогу, як фінансову, так і розповсюджуйте наш канал, робіть свої коментарі. І щодо виборів на окупованих територіях. Ви знаєте, що Російська Федерація якраз коли була окупована і Крим, це ще з 2014 року, а частина Херсонської, Запорозької області, вони проводять там вибори. І навіть в Конституції Російської Федерації вони внесли ці області як свої території. Зрозуміло, що це питання дуже болюче, тому що ті наші громадяни, які знаходяться на цих територіях, якщо вони приймають участь в голосуванні, вони також підпадають під те, що будуть переслідування цих людей, тому що вони не мають права приймати участь в голосуванні на тимчасово окупованих територіях. Але і оцінка нашої держави і нашої влади, насамперед Збройних сил України, ті території, які відвоюються і зараз поступово йде з Іде звільнення наших територій. Ну, я хочу сьогодні ще одне питання порушити. Сьогодні подав до Верховної Ради міністр оборони Резніков заяву про відставку. І є особа, яка вже визначена, і президент про це заявив, Рустам Умеров, який планується на голосування ставити питання щодо призначення його на посаду міністра оборони. Якраз питання не тільки постачання щодо озброєння і всього, що потрібно для наших Збройних сил, а й питання деокупації цих наших територій. Це все знаходиться якраз під контролем Міністерства оборони. І тому я гадаю, що новий міністр оборони буде більш активно проводити цю державну політику, і ми нарешті почуємо оцінку нашої влади щодо якраз проведення цих виборів, які є за не тільки міжнародним правом, а і за оцінкою наших стратегічних партнерів і всього цивілізованого світу, це є неприйнятним. Я сьогодні хочу вам побажати гарного вечора. Я гадаю, що ми будемо з вами кожного разу розглядати такі питання, які дуже хвилюють нашу громадськість і, перш за все, наших слухачів, підписників. Я хочу, щоб ви мали більш були обізнані в якраз питаннях щодо тих чи інших, які хвилюють нашу громадськість, і задавайте свої питання. Будемо їх розглядати на наших наступних передачах. Як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, любові та наснаги. До нових зустрічей!